А чи любите ви гратися іграшками? Я впевнена, що так. Тож сьогодні я запрошую всіх в магазин іграшок. Подивимось, може, виберемо собі дещо. Тож ходімо. У першому відділі ляльки. У кожної дівчинки є улюблена лялька, з якою вона грається, годує, одягає її. Тож подивіться, скільки яскравих коробок з красунями. А у цьому відділі старовинні ляльки майже як справжні. Подивіться, які гарні, ошатно вбрані і вишукані. На цій поличці для хлопчиків безліч машинок, з якими можна влаштувати перегони. А це ціле містечко, де живуть лего-конструкторні герої. Побудуйте такий будиночок вдома, і у вас завжди буде місце для гри. Ну і як же без конструкторів Лего? Я впевнена, що це улюблені конструктори дітей на всій землі. А веселого м'ячика не хочете собі в друзі? З ним можна бавитись, гратися цілий рік на дворі. В цьому відділі іграшки для спортивних ігор. Обручі, скакалки, м'ячі. А от і іграшки для ігор з водою. Я певна, кожен в ванну з собою бере таку качечку, коли купається. Подивіться, малята, є іграшки для зовсім маленьких дітей, якими бавляться з перших років життя. І є ігри для більш старших діток. Ось, наприклад, отакі музичні іграшки створені для того, щоб у малятки розвивався гарно слух. Нажимаєш кнопочку і звучить весела мелодія. Ну і як же обійти відділ м'якої іграшки? Вони завжди були улюбленими у дітей, тому що з такою іграшкою і грати приємно, і навіть можна її обійняти під час сну. А тепер завдання для вас. Починаючи з верхнього лівого куточку, назвіть іграшки, які ви бачите на полицях.
І так само на цьому малюнку. Роздивіться, назвіть їх назви і як їх можна використовувати у грі. А щоб було цікавіше, уявіть, що ви своєму другові або подрузі пояснюєте, як з якою іграшкою треба гратися. От, наприклад, відерце і совочок для піску. Ними добре гратися з вологим піском, будувати з них пасочки. А як граються з м'ячем, барабаном? Поясніть самостійно. Молодці, як гарно ми сьогодні з вами попрацювали. Я гадаю, ви пригадали те, що знали, дізнались щось нове. І тепер ваші ігри з іграшками стануть більш цікавими. Пам'ятайте, що слід іграшки мити, не ламати, і тоді вони прослугують вам дуже довго.